Зазвичай у цей же час проштовхнутись на вокзалі було неможливо. Занепокоєні батьки намагались придбати квитки на потяги, аби забрати своїх дітей із відпочинку. Нині ж черги на вокзалі зовсім невеликі, але квитки в касах так само, як і раніше, є не в усі напрями. Проблеми з місцями до Львова, Криму та Одеси. двадцятитрирічна Вікторія на вихідні збирається додому у Львів до батьків. Виїжджати планує сьогодні, але дівчині довелось купити найдорожчий квиток.
По студентському сто сімдесят гривень Інтерсіті, без студентського множимо на два.
Придбати підходящий квиток у зворотному напрямі, хоч і заздалегідь, дівчині теж не вдалося.
У мене виникли труднощі з квиткам, з квитками зі Львова до Києва на двадцять п'ятого числа, тобто вихідні дні. Бажаючих з'їздити у Львів, вернутися в Київ на роботу багато. Отже, я прибуваю в Київ двадцять шостого о дев'ятій ранку, відповідно запізнююсь на роботу. Проте виходу немає.
Залізничники ж розводять руками, кажуть, Львів – один із найпопулярніших маршрутів, особливо напередодні свят, але запевняють, шанс відсвяткувати День Незалежності у Львові ще є.
У нас додаткові багато поїздів. Наприклад, двадцять друге число, це п'ятниця, люди їдуть і є місця. Є місця до Львова. Івано-Франківське додаткове нам дали на п'ять вечора, місця є. Дарниця, Трускавець, Хундай раніше в шість сорок ранку є місця.
Також труднощі напередодні вихідних можуть виникнути у напрямі Одеси. Але студентка Анастасія щаслива і усміхається, бо вже за кілька хвилин вирушає в Одеську область в гості до мами. А все тому, що про квитки потурбувалась заздалегідь.
Я прийшла, купила на касі, але, на жаль, не було нижніх полок, тільки верхні. Я купувала квиток десь тижня три тому, тому що я знала, що я поїду.
Ще один складний маршрут до Сімферополя.
Бо у нас тільки два поїзди їздять, так люди їздять, звісно. І ситуація така, але все одно їздять.
В інші напрями квитки можна взяти без будь-яких проблем.
Нет, не сложно, я подошла и сразу купила до Ковеля.
Харьков без проблем в кассе.
Купив дуже швидко і легко, купив в Чернівці. Завтра буду вдома.
Особливість, яку ми помітили цього року, на вокзалах майже немає переполоханих батьків, які намагаються придбати останній квиток, аби забрати своїх дітей з відпочинку.